У нас більше жінок вважає, що якщо іде менструація, значить я можу завагітніти. Це абсолютна правда. Но це не означає, що кожен цикл під час менструації в тебе овуляторний, що якість яйцеклітин в тебе достатньо висока. Якщо ми говоримо про те, до якого не пізно, да не пізно, господи, народжуйте в п'ятдесят вдалося, народжуємо і в п'ятдесят. Просто ризики того, що можуть виникнути якісь там хромосомні аномалії набагато частіше в цьому віці, тому що якість яйцеклітин інша, безумовно, будуть зовсім іншими. Але є методики, які дозволяють перевірити під час вагітності, чи все ок з дитиною, зробити генетичний, хромосомний скринінг, подивитися, чи все там нормально. Тобто жінка може абсолютно народити здорову дитину і в п'ятдесят років і може в двадцять народити нездорову дитину.